Ну що ж, друзі, зараз той час, коли передноворічні свята, і ми, звичайно, готуємось, намагаємось вибрати найкращий подарунок для наших друзів, для наших рідних, для наших там діток, чи це батьків, чи дідусь з бабусею, або просто друзі, колеги по роботі. І ми думаємо, так, ну що ж придбати? І дійсно ми знаємо, що попит, е- запит на це дуже великий. І ми дивимося, які знижки, тому що ніби всі компанії йдуть на зустріч нам. Кажуть, ось знижка сорок відсотків, а є й п'ятдесят відсотків, а є й вісімдесят відсотків, а є й сто відсотків. Купуєте одну річ, інша безкоштовно і так далі. Чи завжди це правда? Є дуже багато різних цікавих речей. Знаєш, Іван, коли зриваєш з цінника, <laughs> виявляється, ти купуєш дорожче, ніж це було до акції і так далі.
Угу.
Є різні моменти, але, друзі, власне, питання в тому, як в цьому всьому зберегти раціональність, здоровий глузд, <laughs> здорове мислення.
І гроші.
Ось. І дійсно, щоб ми і самі відчули радість від тих покупок і того вкладу, який ми робимо задля інших. Тому у цьому всьому нам допоможе е, розібратись, поговорити е, Ольга Єрьома, фінансова коучиня, психотерапевтка. Ось тому, Ольга, доброго вам ранку. Вітаємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас бачити, гарно виглядаєте.
Навзаєм.
Дякуємо, що завітали до нашого онлайн-ефіру в даний момент. І вірю, ця розмова буде дуже цікавою.
Ну що ж, знижки – це е, таке щось, знаєте, е, десь і, і позитивне, ми так радіємо, так, але, але інколи здається, що це нас хочуть якось там розвести чи ще щось.
Окриляємось. <laughs>
Е, тобто таке підступне питання, питання знижок. Скажіть, будь ласка, чи знижки – це завжди реально знижена ціна, там, чи розпродаж, це, чи акція, чи це е, суто маркетинговий хід компаній, які е, таким чином просто заохочують людей купувати свій товар?
Е, Насправді дуже класне запитання, бо потрібно кожній людині проаналізувати, бо іноді це дійсно буває маркетинговий хід, щоб вплинути на психологію споживача. А іноді це дійсно класна пропозиція, якою можна скористатись. Бо наші підприємці прокачують е, можливість звільнити склади, да, щоб взяти іншу продукцію і заробити ще більше іноді гроші. Тому іноді це можуть бути дійсно корисні пропозиції. Включаємо критичне мислення і аналізуємо.
Угу. Я от е, просто думаю, наскільки, ну, інколи ти думаєш, десь, ну, і має бути підвох якийсь, якийсь підступ, тому що е, я колись купив курточку, яка коштувала там п'ять тисяч, зі знижками, з усіма там дисконтами мені вийшло її купити за сімсот гривень. Тобто, ну, дуже величезна.
сімсот?
І я собі просто подумав, а це був якийсь брендовий магазин, я собі подумав, яка ж собі вартість цієї речі, якщо з п'яти тисяч мені вдалося її купити за сімсот. Тобто, і ти шукаєш якийсь підвох. І я там у консультанта, а тут щось не так з цією курточкою? Ну, зізнайтеся, що не так? Чому вона така дешева? Як відрізнити реальну необхідність от взагалі а, а, речей, так, які ми хочемо купувати, із звичайним бажанням, так, що ми побачили, і одразу у нас імпульс спрацював, знижка, треба купити.
Простим бажанням.
Тут треба собі задавати питання, зараз мені ця річ потрібна, чи це просто моє бажання? Да? Якщо мені потрібна на новий сезон нова куртка, то я йду її і купляю. Да? А якщо це бажання виникло вже купити п'яту куртку, то, умовно кажучи, треба подумати і тоді скористатися тим, що дати собі час. Навіть двадцять чотири години – це класна вправа, коли ми кажемо собі, окей, ти хочеш цю куртку або ти хочеш цю сумочку, якщо через двадцять чотири години вона тобі також буде потрібна, ти вже е, вистигаєш, ти вже не емоційний, це вже не буде імпульсивна покупка, і ти можеш прийти її і купляти. І це буде тоді, ну, здоровий підхід до е, свого бюджету.
Але ж тут є те, що ця небезпека саме знижок. Бо як це працює? Якщо я не куплю зараз, більше такої можливості не буде, а раптом розкуплять, а раптом не залишиться мені, і тому ми...
А ще ця саме модель, яка тобі сподобалась?
Так, і виходить, що або розміру вже не буде там мого взуття чи одягу. І виходить, що ось ця е, ідея хоча б добу перечекати і проаналізувати, чи дійсно це мені потрібно, ну, може не спрацювати. Як бути тут? Як завчасно себе налаштувати на те, щоб я шукав потрібні речі, а, а не піддавався імпульсам?
Ну, тут класно буде працювати список, список того, що вам потрібно. Якщо зараз в нашій фейерії праздників, да, коли людина обирає подарунки, то класно прямо написати: я планую на подарунки витратити близьким таку-то суму, друзям іншу суму. Тобто тут класно дуже допоможе ваша відповідальність. Коли в вашому бюджеті є якийсь відсоток, який ви віддаєте на спонтанні покупки. І це класна річ, бо насправді десять відсотків від свого бюджету давати на задоволення, да, на придбання того, що я бажаю прямо тут і зараз, не аналізуючи десь, а просто для задоволення внутрішніх потреб, то є класний метод, бо вісімдесят відсотків наших грошей заробляє внутрішня дитина, яка кайфує і розуміє, а на що збільшувати дохід, на що більше отримувати. І коли ми дозволяємо цій дитині проявитись, накупивши іноді, ну, нам може здаватись така мелоч, єрунда, непотріб, але нам це несе задоволення, то можна це робити, але розуміючи і в рамках, і в межах свого бюджету. Якщо це виходить за рамки бюджету, а на вас впливають, що все, завтра все закінчиться, то це наша доросла позиція. Да? Я відповідаю за свій бюджет, я буду в рамках свого бюджету, або я буду там мріяти і десь літати, та якось воно складеться, все, купляю, а там будемо розбиратись. В омут з головою. Це не наш варіант. Ми відповідальні дорослі люди. Тому в рамках свого бюджету хочеш побалуватись, ну балуйся, але ж е, ну, неси відповідальність за те, що ти робиш.
Угу.
Дійсно, має, от мені це сподобалось, ти маєш розуміти, тобто є бюджет, побалуй цю дитину, яка всередині, так? Ось, тому що я пам'ятаю, колись я в шкільні роки, тоді ще, ну, десь там назбирав фінансів трішки і поїхав в область, тому що я в маленькому містечку жив, знаєте, щоб придбати собі, мені потрібно було, ну, брюки чорні там, чи сірі брюки. І я цілий день з другом ходив, вибирав собі брюки, і від, е, яку вис... ну, вже висновок, я приїхав в якійсь салатово-розовій сорочці додому. <laughs> І розумію, що це в мене були всі мої кошти. А сестра каже, так ти ж мав брюки купити. Ну, я не знайшов, а потратити гроші потратив. Да, да, хотілося, але це було, ну, не, не мудро в тому плані, що я саме ці фінанси мав тільки для цього.
Хотілося, так.
А, Ольга, скажіть нам, будь ласка, як все ж таки розпізнати, це реальна знижка? Тобто, ну, як ви кажете, да, вони звільняють свої склади і так далі. Чи все-таки там, можливо, закриття магазину, я пам'ятаю, раз попав також, там взуття коштувало вісім тисяч гривень, вони продавали за тисячу п'ятсот. Ну, і дійсно, я бачив, що цей магазин закрився і так далі. Ну, і якби не шкодую. Чи це дійсно все-таки маркетинг? Чи це маркетинг? От як от зрозуміти для себе, що з тобою хочуть зробити? Чи впарити, вибачте на слові, якусь річ, чи дійсно вони кажуть, ну, от такі от реалії зараз.
Ну, по-перше, треба оцінювати об'єктивно. І якщо ви вже це бажаєте взяти, да, можна порівняти з конкурентами, можна проаналізувати, яка була ціна. Бо я думаю, кожен стикався, коли був один цінник, а потім заклеїли іншим, і все, начебто знижка. Тому тут включаємо і тренуємо своє критичне мислення. Коли ми розуміємо, от ви класно провели аналіз, ага, магазин закривається, ну дійсно їм це не, ну, не потрібно на складах, щоб лежав товар. І вони його будуть продавати. Або вже після Нового року, да, на складах хранити і сплачувати гроші за те, щоб там зимнє взуття лежало, ну не варто. Краще його продати, нову колекцію купити і е, ну, пустити, заробити більше грошей. Тобто це постійний аналіз потрібен бути. Ну я тут дуже хочу звернути вашу увагу, що іноді ми витрачаємо енергію трохи не туди. Ми бігаємо в пошуках цих знижок, коли ми могли би цей час витратити на те, щоб збільшити свій дохід, заробити більше і потім, знаєте, купляти не те, що мені пропонують повпливати на мій емоційний стан, як, якоби вигодою, да, якоюсь, а те, що я хочу, і те, що мені дійсно потрібно.
Угу. Сто відсотків.
От потрібно, бо енергія – це фокус, який ми направляємо, як сві... фонарь. Да, куди він буде освітлення давати, туди я буду. Або я дивлюсь, де зекономити, або я дивлюсь, де заробити, і купляю те, що хочу. От я дуже хочу, щоб всі наші глядачі мали таку можливість, як правила правої руки. Про що воно? Коли ви приходите в будь-який магазин або в кафе, ви берете це меню, ви не дивитесь на ціну, ви правою рукою закриваєте ціну, і ви тут відслідковуєте, а чого ви зараз хочете, і обираєте, чого ви хочете.
Ух ти.
І вам тут байдуже, да, яка буде ціна, бо ви розумієте, що ви здатні заплатити ту ціну, яка буде там вказана. І це буде, ну, те, к чому я бажаю, щоб кожна людина а, мала порив йти туди. І це буде корисно для кожного. Не шукати, де зекономити, обійти п'ять аптек, в ітогі витратити дві години часу, а за цей час вже можна було заробити і купити іншого товару набагато більше. Тому використовуйте в своєму, своєму житті правила правої руки, коли ви берете не те, що зараз по знижці, а те, що вам дійсно потрібно і що вам принесе радість і користь в ваше життя.
Угу. Мгм. Я думав, що е, коли сказав про право правої руки, що воно буде таким. Е, коли зайшов в магазин, лівою рукою тримай праву руку, <laughs> щоб не витратити гроші.
Не бери, не бери.
Да, <laughs> да. Е, ну, це жарт такий.
Це класно.
Але, але да, реально дуже крута порада. І стосовно саме от того часу, який ми можемо витратити, я от інколи думаю собі, знаєш, коли е, виходжу з дому е, пройтись по магазинах, відпочити, знаєте, як то кажуть, е, і собі аналізую, так, е, а скільки часу я на це витрачу, і чи не е, вигідніше мені <laughs> не йти туди, так і заробити, можливо, грошей. Е, як бути от в питанні знижки, коли, ну, є така думка, що якісні товари, хороші якісні, по знижці не продають. І, наприклад, ми приходимо в магазин, ну, наприклад, мені потрібен пилосос. І я дивлюсь, от є марка е, пилососа ось така, і він коштує там, там п'ятнадцять тисяч гривень, і тут поруч є інша марка, на яку там знижка п'ятдесят відсотків, так, і він дешевше. Як мені оцінити е, е, чесно і правильно користь від товару, який я куплю за знижкою, і його якість?
І якість.
Тобто, щоб е, знижка не затьмарила мені очі купити неякісний товар, і, ну, потім, як буде історія, скупий платить двічі.
А насправді ми дуже часто маємо таку хибну помилку мислення, коли вважаємо, якщо воно дешеве, то воно погане, а якщо воно дороге, то воно класне. Але насправді буває по-різному, і ситуації на, на ринку бувають різні. Да? Уходить якась модель, вона може бути дійсно класна, але вийшло вже оновлення і на те буде, ну, е, знижка, і можна це брати. Тобто тут, ну, перше за все, потрібно аналізувати, які технічні характеристики, властивості, І знаєте, іноді ще буває така прихована, нам здається, що це по знижці, начебто воно розбите, а по факту це ніяка не знижка, бо воно нас там обмежує, і ми хапаємо те, що нам навіть не потрібно було.
Угу, угу.
Тому тут перш за все включення критичного мислення і порівняння і аналізу. Давайте ми розумні люди, да, і ми зможемо порівняти. Якщо у того ж пилисмока тут такий-то контейнер, а тут інший, да, там, що нам буде зручніше, яка його мощність, що я саме бажаю для себе. Те, що гарно для одного, не є класним для іншого. Для когось ок, саме він, ну, завдяки, може, цієї знижки він може дозволити собі взяти той пилосос, і для нього буде це норм. А для іншого він бажає, ну, іншу продукцію взяти. Тому аналізуємо, перш за все аналізуємо і все ж таки фондуємо свій бюджет і діємо в рамках свого бюджету. Коли ви розумієте, що ваші фінанси розбиті і у вас є відсоток, який йде на там, ну, такі постійні витрати, да, ви туди не чіпляєте. Але у вас є і фонд, який ви збираєте, там, на, наприклад, на купівлю внепланових покупок, таких там як, ну, взуття дитини, коли нога швидко виросла, а ви розумієте, старі ботиночки вже замаленькі. Так і на техніку. І коли у нас є оці фондування і складання бюджету наперед, то воно буде дуже легко. Наприклад, я маю автомобіль, я не купляю йому запчастини кожного місяця, але кожного місяця у мене є відсоток, який я відкладаю в таку копілку для авто. І потім, коли я приїжджаю, мені кажуть, на там зимову гуму потрібно двадцять тисяч, я легко це можу віддати, бо у мене вже є накопичений фонд, і це не буде впливати на те, що я буду себе обмежувати і не зможу піти там в кафе або не зможу купити подарунки, бо я це запланувала.
Угу.
Цю внеплановість я запланувала. Тому, будь ласочка, плануйте свої витрати, і тоді ви не будете фокусуватись, да, на оцих знижках, і ви будете в рамках свого бюджету все ж таки обирати, бо там немає вірної відповіді. Є дійсно емоційно на нас впливають, а є дійсно, ну, класні пропозиції. От я бажаю, щоб ви таки, знаєте, в своєму житті зустрічали дійсно класні пропозиції, де вас не розводять, а де вам це е, сприймається як подарунки долі. І дуже важливо це сприймати також з тим почуттям: вау, класно, я сьогодні, ну, умовно кажучи, заробив, не сплатив на цю суму більше, я заробив. І коли ми з такою енергією це сприймаємо, то гроші до нас і легше приходять, і легше від нас відходять. Це такий обмін, бо гроші – це енергія. Як ми їх віддаємо, так ми їх і отримаємо на кайфі. Якщо я жмуся і е, думаю, ну хоч би там на гривню менше сплатити, то вони так же і до мене буде дуже важко йти. Тому легко відпускаємо в рамках свого бюджету і легко отримуємо.
Це у мене був один, ну, знайомий, дорослий вже чоловік, і він е, Настільки фанатично ставився до ось цих знижок, що він міг поїхати в інший кінець міста, щоб купити щось на п'ять гривень дешевше. А, так, але ти такий, ну, вмикаєш, скільки ти на дорогу часу витратиш, тобто, ну, це там годину дорога, а ще плюс кошти на транспорт, але от психологічно у нього ця манія була, що він купить на п'ять гривень дешевше якийсь товар там.
На дорогу скільки затрат.
Ну, таке буває.
Так, дійсно, те, що ви кажете, що кошти – це як кажуть, інструмент, яким ми користуємося, але щоб не вони нами керували, правда? Ну, в таку, настільки от триматися. Ольга, ми вам дуже дякуємо за те, що, ну, так от просто, як то кажуть, спокійно на реальних прикладах показали, як нам дійсно ходити, як то кажуть, знаєте, таким, з приємною душою в магазин, і як з нього вийти, щоб тебе там нічого не шкрібло. Ми вам дуже дякуємо за це, за таку вашу мудрість, якою ви поділилися. Вам бажаємо успіхів, також зробити прекрасні подарунки вашим рідним, друзям перед нови-, перед Новим роком. Ось, дякуємо, що долучилися. Всього найкращого. Спасибі вам.
Дякую.
Дорогі друзі,
Друзі,
Дякую вам.
ми нагадаємо вам про те, що надважливу тему ми охопили фінансову, таку, можна сказати, фінансову грамотність в контексті, як не вестися на знижки і раціонально купувати речі. Ви почули поради, як дійсно з користю використовувати знижки, а де це може нам нашкодити, і ми даремно витратимо час і кошти. З нами була Ольга Єрьома, фінансова коучиня, психотерапевтка. Ми з нею говорили на цю тему онлайн. Вся ця розмова буде збережена на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Підпишіться, щоб не пропустити.